Всім привіт, з вами Тріс, і це відео про правила челенджу «Постоялий двір». Я думаю, ви вже подивились першу серію, хоча насправді я правила знімаю раніше, ніж буду знімати саму першу серію, але це такі моменти. Я вирішила, що їх краще розділити, бо в серії мені хочеться вже показати сам геймплей, а не правила зачитувати. Тож я вирішила розділити правила окремо, а серію окремо. І розказати вам про правила вже після того, як вийде сама перша серія. Можливо, вони вийдуть якраз після першої серії, ви зможете їх окремо подивитися, якщо захочете, зможете в них пограти. Тож давайте я вам розповім, що таке постоялий двір. Якщо ви вперше в мене на каналі, то привіт, мене звати Тріс, і я інколи пишу правила для Sims. Це теж мої правила, але вони основані на правилах від доктора Глюона і його челенджу, який називається «Готель». Колись давно я їх написала на українській мові, бо в нього просто челендж, який він не описує правила свої, ніде вони не зазначені, може зараз і пише, але я не бачила. І колись давно я їх написала на українській мові, ви можете їх знайти, саме правила готелю, у мене в описі до каналу, там взагалі всі мої челенджі, які я або переклала, або придумала сама, вони є на українській мові. А щодо постоялого двіру, це новий челендж, ідея про який до мене прийшла якраз перед тим, як я побачила трейлер з конями, і от я така думаю, о, мені так хотілося пограти в готель, я зараз <laughs> перероблю ці правила, в мене одразу така, знаєте, як ідея, як це зробити, і правила, вони схожі на готель, але в цілому це по більшій мірі це зовсім інші правила, і граються вони зовсім інакше, ніж в готель. Тож давайте я вам все розповім, і потім ви вирішите, чи хочете ви в це грати, чи ні. В принципі, правила я завжди пишу під себе. Якщо я свої якісь вигадую, мені здається, що в це буде цікаво грати, і я їх для себе пишу і потім роблю летсплей по ним. Тож, насправді, я їх трошечки затестила, ці правила, але затестила за кадром, і я програла тільки в перший стан готелю, і далі я не грала, бо, по-перше, для цього потрібен час, а по-друге, просто мені захотілося затестити от такий от з нуля тестінг, все ж таки робити прямо на каналі в моєму летсплеї. А що таке ці правила? Мета челенджу – відновити до 7-зіркового стану закинутий постоялий двір. Тривалість життя у грі звичайна. Керуючий або головний герой повинні бути або не прокачаним персонажем і звичайною людиною, не нотсімом, якимось там вампіром і т.д. Або можна взяти прокачаного династійця, але в цілому це теж таки повинен бути звичайний персонаж.
І ви ним будете грати просто легше, якщо цей сім буде прокачаний. І швидше просто пройдете цей челендж. Вибирати вам. Я особисто Нормана не дуже вкачувала, хоча він у мене династієць, можна сказати, бо він, ну, в нього є батьки, і якщо вам цікава історія його батька рідного, то можете подивитись проходження челенджу «Клята кар'єра». Там ми граємо за батька Нормана, його звати Філіп. Після заселення головного героя до постоялого двору вам потрібно онулити рахунок сім'ї до нуля. Заробляти гроші в постоялому дворі можна у будь-який спосіб, окрім ходіння на звичайну роботу. Ви просто можете підробіток брати, ви можете робити щось своїми руками, ви можете збирати щось, продавати це, але там свої приколи, як це все продавати. Переміщувати об'єкти в кімнатах постоялого двору, будь-які об'єкти, там меблі або сміття, ви можете тільки якщо ви повністю очистили кімнату від маленького сміття. Я вам потім розкажу, в чому тут прикол, чому це от сюди от вписано, бо це важливо. У постоялому дворі повинні бути 6 кімнат для гостей, і якщо ви захочете зробити більше, то можна і більше, але спочатку це повинні бути 6 кімнат, а потім ви зможете добудувати за свої кошти. А в чому прикол взагалі цього постоялого двору? Це не просто готель, заброшка, знаєте, як от там будинок у спадок, там перейшов від бабусі, він старенький, його там треба відремонтувати, щось там поприбирати, і це все. А цей будинок, постоялий двір, він дістався у спадок після людини, яка хворіла на таке захворювання, як ОКР. Я думаю, що ви або чули про це, або якщо ні, то я вам зараз розкажу. Це таке ментальне розстройство, коли людина або повністю там все драє, все вилизує, ну, супер чистюля, або навпаки, людина настільки засмічується, настільки, ну, там збирає всякий хлам, що будинок перетворюється у таку свалку. А в нас саме про свалку гра, і саме про це буде йти мова, що потрібно буде робити в нашому будинку. І його потрібно буде спочатку очистити від сміття, а потім вже якби запрошувати туди людей жити. Значить, постоялий двір має 4 стани. Перший стан – це свалка, якраз, коли там багато сміття, і 3 кімнати, які важливі в цьому будинку, це кухня, ванна і хоча б одна кімната для гостей, вони відповідають за стан свалки, скажімо так. А якщо ці кімнати засмічені, значить у вас досі стан свалки. Як тільки ви їх очистили, ваш постоялий двір автоматом переходить у наступний стан, відкритий стан. Але ще про стани, допоки у вас постоялий двір вважається свалкою, ви не сплачуєте рахунки і до вас не можуть заїхати гості. Як тільки він переходить в стан відкритий, до вас можуть приїхати гості, ви теж поки що не сплачуєте рахунки, але в цілому ви вже можете на гостях хоч щось заробляти. І оновлений стан, третій стан, це коли до вас заїжджає перший ваш постоялець. В нас є декілька варіантів гостей, я вам потім розкажу декілька видів гостей.
І новітній стан, це четвертий стан постоялого двору, коли рахується, що вже челендж пройдений, бо все оновлене, все класно, ви класно розвиваєтесь, у вас нормальні приходять гроші до вас, люди до вас їдуть відпочивати і так далі. Це вже новітній стан постоялого двору, дай Бог до нього дожити. А після того, як ви оновили всі кімнати, кухня, ванна і хоча б одна кімната для гостей, стан постоялого двору автоматично вважається відкритим, і ви повинні заселити в кімнату першого гостя. Це обов'язково, тобто от ви оновили і одразу когось заселяєте. Вибір, хто саме до вас заїде, постоялий двір, ВІП або не ВІП, він вибирається генератором. А є в нас декілька варіантів гостей, тут вони написані, трошки нижче будуть от гості-постояльці. Тобто в нас є віпи і не віпи, а також є постояльці, їх там три типи гостей. От. І серед віпів і не віпів ви вибираєте саме через генератор. А є ще постояльці, вони вибираються самостійно. Ви можете самостійно поселити постояльця або не поселити його. І це важливо, бо як тільки до вас заїде постоялець, вам прийдеться сплачувати рахунки і увімкнути систему рахунків в цьому будинку, і рахунки можуть приходити досить великі, а постоялець від вас може з'їхати і перестати вам платити. Тому краще за все, щоб спочатку ви підготувалися до того, що у вас приїде постоялець, а не просто гість на якийсь період часу. Очистили, так сказати, повністю, щоб все задовільняло цього постояльця у вас в будинку, а потім вже селити його до себе. Гостями або постояльцями може бути будь-який сім молодого, дорослого та старого віку. Це вже на ваш розсуд, кого ви хочете поселити і як цей персонаж буде виглядати. Ви можете його взяти з галереї, можете самі придумати, або, ну, не знаю, хтось із ваших друзів вам його скліпає, або можете взяти згенерованого грою персонажа, на ваш розсуд, хто це буде, але в цілому він повинен бути молодим, типу діти не можуть заїхати, але може ціла сім'я, наприклад, заїхати таким макаром, таке теж буває. А тоді, ну, просто діти без дорослих точно не можуть заїхати. А гості та постояльці. Тепер чим вони відрізняються? У нас є ВІП-гості, не ВІП-гості і постояльці. Не ВІП-гості – це сім'ї, яких ви запросили на візит. Знаєте, така типу функція запросити на візит. На 3 дні є, здається, і дольше можна вибирати, але в цілому у нас по правилах на 3 дні повинен приїхати до вас на візит не ВІП-гость, ви ним не керуєте, він у вас не відображається в сім'ї, він просто от заїхав до вас на ці 3 дні і сплачує вам, ну, ви там вибираєте, де він буде, в якій кімнаті жити у вас, і сплачує вам за те, що він до вас заїхав, і кожен день ще там по 50, здається, сімальйонів. А ВІП-гость – це сім, який є частиною вашої сім'ї, ну, він приєднується до сім'ї, одним словом, і він сплачує по системі якраз як у доктора Глюона. Це от те, що я взяла з його системи. Там, дивлячись того, які в нього будуть показники його потреб. Якщо це зелені показники, там одна сума він сплачує, якщо жовті, там інша і так далі. Зараз ми до цього дійдемо. І постояльці – це сіми, які до вас заїхали як сусіди по кімнаті, вони сплачують оренду за житло. І саме тому потрібно буде, як тільки хоча б одного ви так сусіда по кімнаті заселите, потрібно увімкнути систему плати рахунків. І дивіться, що як ви її вмикаєте, будинок у вас, якщо дуже дорогий, то ви можете не сплатити ці рахунки, і таким чином можете програти навіть челендж, завалити його просто тому, що до вас ви були не готові, а заселили собі постояльця. Вимкнути систему рахунків після того, як перший постоялець до вас заїхав, не можна. Кожен не ВІП-гость приносить в кишеню 50 симальйонів за день і при заїзді одноразово платить вам 100 симальйонів. Якщо у вас не ВІП-гость заїхав на 3 дні, а зазвичай, ну, як ви бачите, по правилам він заїжджає саме на 3 дні, то порахуйте самі. Він заїхав, 100 вам дав, і плюс за 3 дні 150, якщо він там у вас не вмер і все нормально. Він ще 150 вам за ці 3 дні заплатив, і того ви заработали на такому гості 250 симальйонів. Віп-гость, він платить вам кожен день окремо, ввечері ви просто вночі дивитесь на його потреби і рахуєте, скільки він вам за цей день заплатив. Якщо у нього зелена потреба, то за зелену він платить 200, за жовту 50, за помаранчеву 0, за червону, навпаки, у вас віднімають 100 симальйонів. І віп-гость, він заїжджає до вас як ваша частина родини. Ненадовго, всього на 3 дні, але в цілому він все одно до вас має право заїхати і може теж у вас ще й мінуснути, якщо його буде щось не влаштовувати. Кожен постоялець не приносить нічого за заїзд, вам постояльці не платять за те, що вони заселилися, але постояльці можуть жити, допоки вони вам не набриднуть і ви їх потім не виселите самостійно або не виганите їх, або їм щось не буде подобатись і вони самі з'їдуть від вас. Заселення та виселення гостей відбувається о 12 ночі. Ви можете купити нові речі в будь-яку кімнату і модернізувати ваш готель на ваш смак, якщо заробили на це кошти. Головний герой може раз в день шукати предмети в сміттєвому контейнері та потім використовувати ці речі на свій розсуд. Але продавати ці речі він не може, їх можна тільки переробити. Або переробити, або використовувати, або оновити, якщо вони погорілі або зламані, ви можете заплатити кошти, щоб їх оновити. Якщо зламані і ви вмієте їх ремонтувати, ви можете їх відремонтувати і десь у себе поставити і далі використовувати. Наприклад, ви знайшли в контейнері телевізор, ви можете, і він поламаний, ви його відремонтували і поставили в якійсь кімнаті, щоб у вашого гостя був телевізор свій. Або якщо він погорілий, ви не хочете з цим нічого робити, ви можете його переробити на запчастини.
І потім з цих запчастин зробити, що захочете. Для модернізації кімнати вам необхідно поїхати в магазин, на ярмарок або на ринок, або заказати доставку в Сімсайкії. А це режим покупки, я так називаю. Ну, в цьому челенджі. Sims IKEA, дуже цікавий режим покупки. Не так просто все тут. Якщо ви захочете, наприклад, купити нове ліжко для свого постояльця або там для гостя в кімнату, ви замовляєте це ліжко, і потім рандомом ви вибираєте, що з ним станеться. Або він, ну, дійсно приїде це ліжко, яке ви замовили, або ваше ліжко загубили і ви просрали кошти за це ліжко, або приїхав не той товар. І завдяки рентгеносіму ви можете, ну, підійти до цього ліжка, ну, якби там подіяти на нього рентгеносімом, і вам замість ліжка, там, наприклад, приїхав диван. І ви вирішуєте, що з ним робити. Або ви його переробляєте, або ставите у себе, залишаєте, але ви його не можете продати. І потім, значить, така система, типу, повернути і повернути собі кошти ви не можете назад з Sims IKEA, отака вона от глючна, не вміють у сім'ї повертати вам гроші. Ви просто ці гроші загубили, купили, може, не той товар, благо хоч якийсь доїхав, бо може взагалі на який не доїхати. Далі у нас сміття та щурячі нори. Це вже більше про те, як будувати цей готель. Ну, давайте спочатку не про сміття і щурячі нори, я вам просто про готель це розповім. Інтер'єр двору покинутий, все старе, все дешеве, брудне, багато сміття і так далі, всі самі дешеві меблі, які тільки можна. І в кожній кімнаті повинна бути одна щуряча нора, це як і у доктора Глюона в його готелі, так само в кожній кімнаті повинна хоча б одна щуряча нора знаходитись. Обов'язкові предмети, які повинні бути у вас в постоялому двору, перед тим, як заселиться ваш персонаж і ви вичтете гроші кодом, це допотопний комп'ютер, спальний мішок, один унітаз поганої якості, один душ, одна раковина, самий дешевий звичайний холодильник, апарат для переробки сміття, самий дешевий пилосос, стіл для продажу ваших виробів, столярний столик, реплікатор-перетворювач без завалів і, в принципі, це предмети, які обов'язково повинні бути на старті, щоб потім їх не купити в IKEA, яка вам привезе незрозуміло що. В кожній кімнаті готелю повинні бути щонайменше одна щуряча нора та декілька куб сміття. Територія керуючого або його сім'ї, але тут важливо, що сім'ю він може завести тільки тоді, коли ця територія буде очищена від сміття, від вонючого сміття, це такі маленькі кучки, бо є ще велике сміття, яке не воняє. Санвузол, і я потім просто вам покажу. Ну, я думаю, що ви в першій серії побачили, як воно виглядає, тож, ну, просто я знімаю це до того, як зняти першу серію. Пральня, їдальня, кухня, щурячі нори, це я вже знову про них же розповідаю, що вони в кожній кімнаті по одній щурячій норі. Кімната розваг, бар, спортзал, басейн і озеро з піраннями – це не обов'язково, але ви можете їх поставити, якщо хочете хардкору, щоб у вас сими дійсно там помирали.
І це часто відбувалося, то можете такі предмети там поставити, типу озеро з піраннями, щоб ваші гості вирішили там покупатися, або басейн, з якого вони теж можуть не вилазити. І я коли тестила правила готелю, у мене часто там були смерті. Двір. В дворі не можна саджати рослини, допоки там брудні, ну, кучки оці маленькі знаходяться, або там повиростали сміттєвовичі, то ви не можете нічого посадити, бо ґрунт вважається поганим для вирощування в ньому будь-чого, і тому заборонено саджати рослини. Навіть якщо ви їх саджаєте не в ґрунт, все одно заборонено їх саджати в принципі. Своє господарство ви теж можете завести там корову, якусь ферму, сад, город і так далі. Ви це можете зробити, але після того, як у вас хлів буде чистий. Ну, сад, город, звичайно, це двір потрібно очистити, а своє господарство, мається на увазі тварини, то вам потрібно очистити спочатку хлів, який теж там знаходиться, конюшні там знаходяться, їх теж треба очистити. Оплата рахунків, допоки у вас вважається ваш постоялий двір закинутим і відкритим, ви не сплачуєте рахунки. Як тільки він переходить в третю стадію, що до вас поселився постоялець, ви починаєте сплачувати рахунки. Сміття. Тут важлива тема із сміттям, бо сміття є різне і є маленькі кучки, тут про них написано. Вони, знаєте, в чому прикол? Оці всі кучки, вони не дають пройти до якихось важливих об'єктів. Наприклад, там до пральні неможливо пройти, поки ви не очистите від маленьких кучок. Великі кучки не можна двигати там навіть в режимі будівництва, допоки ви повністю всі маленькі кучки не приберете. І середні теж не можна двигати, будь-які меблі не можна двигати, допоки ви не приберете маленьке сміття із кімнати. Як тільки ви його прибрали, можете двигати великі кучки, щоб вони вам не мішали кудись дойти, а потім їх теж утилізувати, якщо у вас на те є кошти. В нас є маленьке сміття, середнє сміття і великі купи сміття. Те, як їх формувати, ці купи сміття, для кожної кімнати, для двору також двір вважається відкрита кімната, скажімо так. Вам потрібно вибрати кількість сміття генератором. Особливо кількість сміття генератором вибираються ці маленькі. Маленькі купи сміття, їх треба вибрати від 1 до 100, і та кількість сміття, яку вам видасть генератор, ви повинні його розкидати в одній кімнаті. Тобто в кожній кімнаті ви розкидаєте ту купу сміття, скільки вам дає генератор. Але якщо у вас комп, наприклад, слабенький, то ви вибираєте від 1 до 10 і розкидуєте купи сміття, ну їх значно буде менше, але в цілому комп хоча б не буде так напрягатись. У мене в моєму челенджі розкидано від 1 до 100 в кожній кімнаті, там було в мене, що в одній кімнаті тільки одна кучка сміття, отака маленька була. Але в цілому в мене там є і 100, і 90, і 70, і 30, і так далі. В кожній кімнаті різна купа такого маленького сміття.
Тобто в нас є маленьке сміття, воно утилізується, або ви його збираєте, сім його збирає, потім утилізує самостійно, або ви можете за кожну кучку заплатити і вивезти, одна кучка 10 симальйонів коштує. Ви можете її вивезти, порахувати, скільки ви там зібрали цього сміття, і після того вивезти його типу за допомогою сміттєвоза, заплативши за це. Середні кучки, одна кучка така коштує 100 симальйонів, щоб її вивезти, ви її не можете переробити в тій штуці, яка переробляє сміття, але в цілому ви її можете вивезти за 100 симальйонів. І велика кучка сміття – це така велика штука, там є розвалені меблі, і щоб її вивезти, вам потрібно заплатити 500 симальйонів. Правила поведінки в постоялому двору на день заїзду, він відбувається в 12 ночі, заїзд сам відбувається, заїжджають ваші гості, там один гость або скільки у вас кімнат буде очищених, стільки от до вас там і заїде. І якщо у вас помер гость, то в наступний день заїзду до вас заїжджає вже два персонажі. Той, хто освобождає кімнату, і заїжджає ще один гость в ту кімнату, в якій хтось, наприклад, помер. Порядок заїзду гостей визначається кімнатами, але тут таке діло, що, ну, типу, ви можете просто, як очистили кімнату, ви можете їй назначити номер, наприклад, що це перша кімната, яку ви очистили, це номер 1, і туди заїжджає гость на 3 дні. Потім ви очистили другу кімнату, і в ту кімнату хтось заїжджає. Ви просто собі записуєте, яка кімната у вас під яким номером, і заселяєте, щоб не забути, хто коли повинен заїхати. Керуючий повинен прибирати в будинку, готувати їжу для своїх гостей і так далі, розважати їх, ну і все робити, щоб вони були задоволені своїм життям у постоялому дворі. І, в принципі, це все. Здається, я все сказала про тварин ще. До речі, ви можете завести одного кота, це виняток, щоб він ганяв мишей. Або одразу заїхати з котом. Як у мене, наприклад, Норман заїхав у постоялий двір разом зі своїм кошаком. От, щоб він ганяв там мишей, але це не дуже <laughs> буде допомагати, бо там мишей дуже багато. Але в цілому так, можна завести одного кота і тільки одного. Тут саме одного кота, не двох, не трьох, а одного. І потім ви, як хлів, зможете очистити або конюшні, то тоді ви зможете будь-яких тварин ще докупати, завозити, там коня можете собі придбати і так далі. До речі, як ви розумієте, в сім'ї в нас може бути 8 персонажів, і якщо всі слоти в сім'ї заповнені, то віп-гості до вас не можуть заїхати, а вони приносять непогану купу грошей. Тож краще не переповнювати свій будинок родичами якимось, а краще, щоб все ж таки у вас було місце хоча б для двох віп-гостей, щоб до вас могли приїжджати ці віп-гості і приносити нормальні кошти. Вони дійсно можуть принести досить багато грошей.
А щодо заробітку грошей, ще вам нагадаю, що ви можете своєю творчістю заробляти, товарами або послугами. А коли вже у вас настільки крутий готель, що до вас приїжджають гості, то ви там можете влаштовувати вечірки. На золото, якщо влаштували, то 500 симольйонів за вечірку заробили, на срібло 100, а на бронзу нічого не заробили. Кожна немодернізована кімната нічого не приносить, але от модернізована кімната приносить кошти і досить багато. І давайте розберемось. Якщо у вас є просто кімната, яку ви очистили від сміття, це не означає, що вона модернізована. І вона вам поки що за заїзд нічого не приносить, окрім коштів, які, як тільки заїжджає сім, він сплачує вам якісь кошти. Наприклад, там не ВІП заїхав і вам привіз 100 симальйонів в вашу оцю от кімнату немодернізовану. Зате, якщо вона модернізована, повністю там нові меблі, зроблений ремонт, а ця кімната буде вам приносити 1000 симальйонів плюс 100 за заїзд не ВІПа. І того 1100 ви одразу отримаєте, якщо до вас заїхав в цю кімнату в модернізовану не ВІП. А от не ВІП або ВІП до вас заїде, це вибирається за допомогою генератора, як я вам трошки раніше розповідала. Або якщо це постоялець, він теж може в модернізовану кімнату заїхати, але він нічого вам не сплатить за заїзд. Єдине, що ви отримаєте з нього 1000 симальйонів. Ну, бо це модернізована кімната, і він її зайняв. Така історія, сподіваюся, в це буде цікаво грати. Ну, мені точно буде цікаво, бо я вже затестила, і це просто, ну, це клас, мені подобається. І подивимося, як в це я буду грати. Якщо на моєму прикладі вам буде в це цікаво грати, ви можете теж спробувати. Правила я залишу в описі під відео, ви зможете на них кликнути і почитати. Якщо ви зможете на них клікнути і почитати, якщо вам це цікаво. Ну і буду, значить, прощатися з вами, подивимося, як в нас буде справлятися Норман. Якщо вам сподобались ці правила, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого і пока-пока.